А щодо обміну. Також русські заявили, що а, готові передати тіла наших загиблих воїнів. шість тисяч. Наша сторона погодилась передати шість тисяч тіл русських російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як нам стало відомо, опознаних у русських з цих шести тисяч п'ятнадцять відсотків. Це дуже важливо все перевірити, а всіх наших потрібно забирати обов'язково, але у нас вже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і там вони передавали і своїх також русських убитих солдатів. Тобто вони там щось назбирали, ви знаєте, що вони спочатку не забирали з поля бою людей, а потім, ну, залишали їх, а потім, потім начебто збирали. Тому і тут дуже важливо, що важливо, я говорю про те, що обмін тілами важливий, а наша сторона буде на це ретельно дивитись і буде обмінювати.